Якщо ви хочете, щоб у вас була така здорова птиця, вся гарна, вся один в один, то зараз я вам покажу лайфхак, чим користуємося ми в себе в господарстві. Так, дівчата, ну, дивіться, які гарненькі всі. Аж блистять. То ходи зі мною. Зараз буду вам все розказувати і показувати, і в чому все-таки успіх. Зараз заходимо в приміщення. Хто додивиться до кінця, той для себе багато що зрозуміє. Хочете, щоб отак у вас курочки активні були, сідали на квочки, несли ось отакі гарненькі яйця. Дивіться, які понаносили. Не кожен день, звісно, несуться, бо це брама світла. Тож, ось о, я зайшов теж до курочок. Зараз буду обробляти приміщення. Вітамінна добавка. Це бокс розрахований на сто курей, курчат, нема різниці. Є інструкція, все від А до Я розписано. два кілограми екосі чудо. Це коли переводите з комбікорма на обичне зерно, щоб не скублися, щоб гарно росли, не втрачали вагу. двадцять п'ять грам на один кілограм сухого корму. Два пакетика від глистів. Ось, все є. п'ять кілограм сорекса. Всі його вже знають, отримав дуже гарні відгуки. Це від вошей, від кліща, від пухоїда. Пачечку розпакував, все герметично. І гарно все розтрушуєте по гніздах, у гнізда. Забудете ці проблеми, не буде літом у вас тих вошей, у курей і всього на світі. Також показую, що ще тут є. Є всі ліки. Байкокс, Ловіт, Енрофлоксацин. Все в наявності. Тож, рекомендую вам, це запорука успіху. Не потрібно економити на птиці. Ми більше витрачаємо на зерно, на комбікорма з вами. А коли приходить халепа, тоді не знаємо, як уже побороть. Це коли скубуться, коли оці канібалізми, коли з'являються воші. Пройшли вже на своїй практиці. Замовили і ціле літо нема проблем. Я можу вам скласти бокс на будь-який ваш смак, на любу вашу кількість. У нас діють зараз гарні знижки. Тож працюємо ми професійно. Відгуки все є на сторінці. Хто хоче, номер залишу в коментарях, на ньому є Viber або телефонуйте. Просто так голову не морочте. Ціна такого боксу дві тисячі гривень, але воно того дійсно варте. Ніж куплять, що попало, краще купити те, що вже набуло рейтинг, І показує себе, дійсно проявляє на практиці. Тож, е, це не якась там галіма реклама, це дійсно я займаюся професійно птицею, я це все вам показую, то я вам і рекомендую, на все даю гарантію. Тож, е, всіх чекаю, звертайтеся, є якісь запитання, завжди відповім, не завжди встигаю на коментарі відповідати, тому що вас багато, всі пишете, ну і ще ж і я ж працюю теж, і огороди, і час, ви все повинні розуміти. В селі робота дурних любить.